Доброго дня! І сьогодні будемо готувати смачнющий десерт, який називається мусові тістечка. І розпочнемо приготування з його основи, яка в нас буде з масляного бісквіту. Для приготування масляного бісквіту нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, вершкове масло, воно має бути гарної якості, бажано вісімдесят два відсотки і м'яке, не охолоджене. Яйце, розпушувач, ванільний цукор, сіль, борошно та цукор. Беремо вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, м'яке. Якщо у вас не дуже м'яке масло, то його можна на декілька секунд покласти в мікрохвильову піч. Викладаємо в посуд і збиваємо на малих обертах міксера до пластичної маси. Додаємо тепер сюди цукор, збільшуємо оберти і збиваємо хвилин десять. Тепер додаємо сюди яйце і продовжуємо збивати. Бачите, така пишна ніжна маса. Тепер сюди додаємо дрібку солі, ванільний цукор і продовжуємо далі збивати. Тепер всипаємо сюди борошно, розпушувач і замісюємо тісто. От у нас таке тісто. Форму застеляємо пергаментним папером і змащуємо трішки олією. Викладаємо тісто. Так як нам потрібен тонкий капсуль, то гарно розрівньовуємо його по формі тонким шаром, приблизно десь два-три міліметри.
І ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів випікатися буквально десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Такого світло-кремового кольору. Масляний капсуль готовий. І тепер видавлюємо заготовочки на низ наших виробів. Для круглих круглі і для тістечок в формі сердечка сердечка. І коли основу для тістечок підготували, підготуємо тепер ягодне конфі. Ще його називають ягідне компоте. Для цього використовувати можна любі ягоди. У мене це червона смородина морожена, можна використовувати свіжу. Я її розморозю, але сік виливати не буду. Цукор та крохмаль. До ягід додаємо цукор, крохмаль, гарно перемішуємо, доводимо цю масу до кипіння і коли маса закипіла, прокип'ячуємо її на слабкому вогні буквально пару хвилиночок до повного загусання. Отже, маса готова. Тепер викладаємо у посуд і охолоджуємо. Для приготування малинового мусу нам знадобляться такі продукти. Це малина, у мене малина морожена, можна використовувати, звичайно, свіжу. Вершки, вершковий сир, желатин. Желатин можна як листковий використовувати, так і такий, але бажано, щоб сила желатину була хоча б двісті блюм. Згущене молоко і вода. Воду треба використовувати кип'ячену охолоджену. І для початку замочуємо желатин. Заливаємо його холодною кип'яченою водою, гарно перемішуємо і залишаємо для набухання хвилин на п'ятнадцять. І поки буде набухати желатин, приготуємо інші інгредієнти. Тепер у чашу блендера викладаємо ягоди малини і гарно перебиваємо блендером.
Ягідне пюре готове. За бажанням можна його процідити через сито, щоб позбутися зерняток. У посуд викладаємо вершковий сир. Він має бути обов'язково кімнатної температури, тобто заздалегідь його потрібно достати з холодильника. Бачите, він тепер дуже гарно розминається, м'який. І додаємо до нього згущене молоко. Згущене молоко також потрібно достати заздалегідь з холодильника. Тобто вершковий сир і згущене молоко беремо кімнатної температури. І гарно перемішуємо його до однорідності. Для зручності бажано це робити вінчиком. Збивати його не обов'язково, тому що воно дуже гарно все перемішується. Вийшла така однорідна маса. Тепер сюди додаємо малинове пюре, перебите на блендері, і також перемішуємо до однорідності. І охолоджені вершки потрібно обов'язково брати з холодильника, охолоджені. Виливаємо в зручний для нас посуд і збиваємо до стійкої пишної маси. Вершки збиті. Отже, всі продукти вже підготовлені, желатин уже набух. І тепер ставимо його в мікрохвильову піч буквально на декілька секунд для того, щоб він розчинився. Желатин розчинився, кип'ятити його не потрібно, тільки щоб він був такого теплого стану. Можна також його розчинити на водяній бані. Тепер вливаємо його, перемішуємо гарно до однорідності. І тепер будемо сюди додавати збиті вершки. Для цього трішки нашого фруктового мусу додаємо до вершків, перемішуємо гарно. І тепер цю масу додаємо до основної маси, гарно перемішуємо до однорідності. І тепер будемо заливати у форму. Для зручності переливаємо у кондитерський мішок. На низ наносимо шар мусу.
Тепер кладемо посередині конфі, знову заливаємо мусом, щоб конфі було всередині, наливаємо не до кінця. І тепер кладемо тістечко. Воно має бути трішки менше за формою, і трішки його так притискаємо в мус, але не до кінця. І так само з напівсферами наливаємо на низ мус. Тепер посередині кладемо фруктове конфі, заливаємо мусом і викладаємо тістечко. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в морозильну камеру для повного замерзання. Виймаємо наші вироби і викладаємо на решітку. І відразу, поки не з'явився конденсат, заливаємо дзеркальною глазур'ю. Починаємо поливати із середини і йдемо далі до країв. Посилання на приготування дзеркальної глазури я залишу внизу під відео. Нагадаю, що робоча температура глазурі повинна бути двадцять вісім тридцять градусів, не більше і не менше. Даємо стекти зайвій глазурі і тепер акуратно беремо знизу шпателем, підіймаємо і трішки отак вліво-вправо двигаємо, щоб зняти зайву глазур. І перекладаємо на підставочку. Готові вироби ставимо в холодильник для повного їх розмерзання. Годин на п'ять-шість і потім вживаємо. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі. Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.